Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного ранку і Божої нам усім благодаті. Ви на каналі Захоплення Марічки. І ми з вами будемо робити сьогодні розпаковочку, і я відразу ж трішки поговорю про ваші коментарі. Під тим відео, там, де я, під вчорашнім відео, де я показувала яйця нашої курки-квочки, і кожне яйце було травмоване, так, друзі? Я знаю, що тут є моя помилка, що тут є моя провина. Розумієте? Я повернусь у минуле. Це три роки тому я тримала кури. Дуже гарні були кури, дуже гарні, великі. Це майстер Грет. Я їх годувала з маленьких. Я мала більше вільного часу. Я їх, вони мене гуляли на свободі, як вдень, так і, ну, як на вихідних, так і по робочих днях. Вони були під сіткою, але вони травичку їли. Ну, одним словом, я їх пасла. З роботи приходила кожен день, вони мене були на вулиці, тому що вони мене вивели, я їх, верніш, купила у березні місяці, на початку березня місяця. І вони в мене получали всі ті вітаміни, які потрібні з природи. А тут мене курчата вивелись з вересня місяця. Я на роботі, короткий день, розумієте? І так, як ті попередні кури, собаки подерли сітку, вдерлись, як то кажуть, у в наш хлів і подавив усі кури. І тому я себе тут в якійсь мірі перестрахувала і отримала проблему. Тому що я йшла на роботу вранці, приходила вечором. Курчата були малі, коти ходили, також підкрадались, і я тримала їх в закритті. На початку, так, я давала корм їм, і вони все брали з того корму. Вони були дуже гарні, дуже жваві. Курчата, но, но. Далі почалась зима, я їх перевела на звичайний корм. Як таких вітамінів я їм не давала, тому що я не стикалася з такою проблемою. Ну, а тепер раз маємо проблему, мали одну, я усіма силами і народним ним лікуванням, і в аптеці брали, так, курчата, кури, можна сказати, вже півники наші, мої <laughs> вже дуже гарно ходять, дуже гарно себе поводять. Повірте, друзі, я вже не знаю, який півник був хворий. Ну, якщо подивлюсь попереднє відео, тоді можу розібрати.
А тепер у нас нова проблема – нестача кальцію. Так, ну звичайно, друзі, що нестача кальцію, тому що вони ж були в заперті. І були коментарі: Марічко, чи вони тебе ходять на, ну, чи пісок у вільному, у вільному доступі. Дівчата і хлопці, скажу так, вони на даний час у мене е, знаходяться нібито і у вільному доступі, але в закритті, під навис. Там землі вистачає, але відразу ж буду відповідати на коментарі. Я їм сьогодні ж зранку, перед тим, як буду йти на роботу, з самого раночку піду і принесу їм білого піску. Нехай, нехай перебирають. Писали мені, не пам'ятаю, чий це коментар, Галинки, по-моєму, Штинчі, чи Людмили, не пам'ятаю, друзі. Марічко, давай попіл, постав ящик з попелом. Так, я їм е, сипала, просто так в куток сипала попіл. Дам. Якщо сьогодні зранку не дам, то дам вечором, тому що попіл в мене є. Ну, вірніш, підготую вечором на завтрашній ранок. Кальцій, глинку. Ну, я хотіла купити, знаєте, отой такий валок е, глинки, щоб просто кинути їм, щоб вони довбали, <laughs> щоб вони клювали і отримували кальцій. Ну, на даний час по магазинах нема, але буду шукати, куплю і покладу, і все буде добре. Ну, а тепер вам покажу, що ж є в нашому пакеті, друзі. Я вам ще хочу подякувати, щиро-щиро дякую за те, що ви мені допомагаєте. Знаєте, я знаю, що потрібно давати, знаю. Просто е, скажу, що я не стикалась е, з таким. Чому? Птицю тримала, але птиця була літня, весняна, ранньої весни. І вони всі вітаміни отримали, які мали б отримати від природи. І тому я не мала таких проблем. А тепер, друзі, будемо дивитись, що ж та Марічка купила. Так, купила. Друзі, зараз я все повикладаю, а тоді, щоб не шелестіло, <laughs> не було великого шуму, тоді продовжимо з вами відео. Ну, а тепер можна продовжити. Так, <laughs> напевно, хтось подивиться, скаже, о, саме це я Марічки радила. Так, трикальцій фосфат кормовий для зміцнення опорно-рухового апарату. Тут у нас і птиця, тут у нас і худоба, і рогата. Одним словом, тут можна давати для всіх. Так, результат перевершить ваші сподівання. Порада господарю. Ефективний, амінокислотний, комплексний для збільшення живої маси тварини. Природний стимулятор росту е, з тридцяти восьми натуральних компонентів. Друзі, я вам щиро дякую за пораду. Ну, але я вчора по обіді збігала в ветаптеку і купила, ще не читавши, ще навіть я відео не завантажувала, а наші помисли, друзі, збігаються. Так, купила ось таку живину, я її купляла, вона мені сподобалась, буду додавати. Тут же ж пише, підвищує, підвищує яйценосність. Так, і, друзі, купила ще я премікс для курей несучок. Ну, можна було б його не купляти, але по ложечці поки не повністю, весь давати не буду, але перші хоча б місяць чи тиждень, як там, друзі, не знаю. Ну, напевно, все ж таки я подаю. Раз купила, буду потрохи всього давати. Так, за все це, за ці три упаковки, друзі, я заплатила сто сімдесят гривень. Ну і чектонік по п'ятнадцять гривень. Тут наскільки є, друзі, десять мілілітрів. І буду давати їм водичку. Одну упаковочку вони, флакончика вони мене випили. І знаєте, так просто аж бігли до водички, то я е, ну, ще подаю. І все, друзі, <laughs> і будемо мати здорову птицю. Я вам щиро-щиро дякую, друзі, усім, усім, хто чим мені радив. Я ще раз зайду, перечитаю ваші коментарі, собі візьму на замітку, випишу гарно блокнотик і буду дуже гарною господинею <laughs> завдяки вашим порадам. А тепер скажу вам, друзі, до побачення. Піду я годувати своїх підопічних. Так, візьму зерно пророщене. Е, ну, поки ячмінь, але вже на цьому тижні мають підвести пшеничку. І буду мішати, і буду давати пророщений ячмінь і пшеницю. І саме до пророщеного зерна, воно є вологе, я добавлю трикальцій, добавлю живину і добавлю премікс. А водичку <laughs> добавимо чектонік, і наша птиця буде здорова. А зерно, друзі, повернусь, а зерно в нас чуть вологе, і тому наше зерно обваляється в ось цих добавках, і наші курочки будуть смакувати зерно пророщене, яке вони дуже люблять, і будуть смакувати нашу добавку вітаміну. А тепер вам усім щиро-щиро дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку. Бережіть себе, друзі, бережіть себе і своїх рідних. Швидкої нам перемоги. Я вас люблю, обнімаю і тільки найкраще вам усім бажаю. Пока, пока-пока.